Привіт, друзі! Це знову я, щоб знову розповісти вам про новинки актуального WoW українською. Полетіли! Чи як? Як ви могли помітити, таймер над пораненим магом Кадгаром в Дорногалі зник, а це означає, що нам всім став доступний ланцюжок завдань «Доля Кірінтора», який відкриває шлях до подальшого розвитку подій знаменитої організації магів з Даларану. За його проходження гравці отримають досягнення «Доля Кірінтора» та звання «Очевидець Кірінтора». Ланцюжок відкривається, якщо ви пройшли всі попередні глави сюжетки The War Within. Спойлерити не буду, але загалом мені було цікаво. Після виконання цього завдання ви отримаєте нову чіл-зону з можливістю ремонту, продажу предметів та точку польоту на заході острова Дорн. Напишіть в коментарях, чи у вас теж Кадгар стояв на своїх двох, коли ви залітали до нього в гості, а побачивши вас, різко сідав і далі вдавав себе інваліда. Реалії сьогодення такі, розумію. А вже з п'ятнадцятого січня по дев'ятнадцяте лютого в World of Warcraft знову буде доступний режим «Піратська буря», який, крім безлічі старих і нових предметів, принесе з собою також і низку зручностей, включаючи можливість вставати в чергу, не виходячи зі свого основного персонажа, а також піратську крамницю, де замість старої стрічки нагород у дусі рівней популярності всі товари просто продаватимуться за награбоване золото. Ну що ж, погамселимось на славу. А до початку нового сезону піратської бурі розробники вирішили влаштувати чергову роздачу Twitch Drops нагород за перегляд трансляцій по World of Warcraft подарують от такий декоративний плащ. Правда, це реколор з минулорічної комерційної крамниці. Для його отримання потрібно надивитись в сумі як мінімум чотири години трансляцій по WoW. Можна глянути, хоча б навіть в фоновому режимі. Цього тижня гравцям стало доступно четверте покращення персня Цирці, що дозволяє підвищити його рівень до шістсот п'ятдесят другого і розблокувати бонус Вихор Цирці. Для цього необхідно виконати завдання її необмежена сила. Є маленька хитрість, що дозволяє спростити та прискорити цей процес. Завдання вимагає боротися з противниками на острові Сирен, щоб розкрити таємну здатність кільця. Як виявилось, перемагати істот зовсім не потрібно, а просто атакувати їх. Причому зараховуються удари не тільки по звичайних супротивниках, а й різних об'єктах на зразок манекенів. Тому юзайте, поки не пофіксили, і якщо вам це по приколу, звичайно.
Найближчими тижнями розробники представлять новий засіб пересування на честь майбутнього дві тисячі двадцять п'ятого місячного нового року, який гравці актуального World of Warcraft отримають безкоштовно за наявності шести або дванадцятимісячної підписки на гру. Ну або ж зможуть придбати за двадцять п'ять євро, двадцять п'ять доларів у магазині. Хоча до останнього моменту розробники тримають його в секреті, кілька тижнів тому випадково спливло його ім'я – Летючий Небесний Змій. А недавно також стало відомо, як він виглядатиме. Подякуємо за це датамайнерам, які нарили ці дані. От така от гламурна змія Маунт і її менша копія Пет поповнять колекцію деяких гравців, а всі решту порадіють за них. Далі розповім про новинки наступного патчу. Як було обіцяно розробниками, в оновленні одинадцять один мисливці зможуть міняти спеціалізацію свого вихованця у стілах. Ця опція вже втілена на тестових ігрових світах і вже можна подивитись, як вона працює. А працює вона дуже просто. На сторінці кожного вихованця в стілах з'явилось меню, в якому йому можна задати будь-яку спеціалізацію з трьох доступних: лютість, упертість або хитрість, після чого той отримає відповідний набір особливих здібностей, і його можна забрати зі стіла у свою команду. А мисливці спеціалізації стрільба отримають нову навичку Крик Хар'єра, що дозволяє застосовувати так званий Б Л без наявності вихованця. Після проходження першого розділу сюжетної кампанії «Проблеми з довірою» гравці опиняться в новій локації Підкоп, після чого нас познайомлять з основним перевалочним пунктом у цьому гоблінському місті – готелем Неконтинентальний. Після ж завершення ознайомлення з готелем гравці зможуть взяти важливе завдання – дві ноги добре, а чотири колеса краще – у Газа Саже Точкінса, яке відправить героя до майстерні «Розгін» для отримання засобу пересування джі дев'яносто дев'ять «Зломи шию» та ознайомить з його основами управління і налаштування. А сам він не є засобом пересування у стандартному розумінні, адже він не поповнить нашу колекцію транспорту. Він реалізований глобальним умінням, яке ви будете зобов'язані помістити на панелі умінь, поки перебуваєте в підкопі. Після призиву у гравця активується інтерфейс транспорту із поки що трьома активними кнопками. Прискорення дає короткочасне збільшення швидкості, знайти роботу, що відкриває інтерфейс доставки та розвантаження і дозволяє взяти випадкову роботу, типу вбивство противників, збирання предметів, доставка вантажу та інші тривіальні активності події, а також залишити транспорт. Ну, тут назва говорить сама за себе. Також Джі дев'яносто дев'ять Зломишию має можливість кастомізації в п'яти категоріях: фарбування, двигун, шини, турбо і пасажир. Чесно кажучи, виглядає поки що дуже сиро. Надіюсь, встигнуть все докрутити до релізу. Відвідавши котельню, головну базу картеля хитрої шестерні, на заході нової локації Підкоп, гравці зможуть зустріти знайомого нам алхіміка Песті Чинса, в асортименті якого є кілька нових цікавих зіль: яйко Бовтій вверх, який збільшує вашого персонажа у розмірах, та яйко Бовтій вниз, який відповідно зменшує розміри, а сумуються вони до десяти разів. А ще фреш із яйко Бовтія, який дозволяє персонажу прийняти позу по типу спершись на стіну. До речі, сама ж локація Підкоп буде не такою вже і великою, а більша її частина знаходиться під забудовою, в яку можна заходити, а під землею є ще каналізація. Один із контент-мейкерів порівняв її з іншими локаціями WoW, наклавши одну на другу в масштабі один до одного. Віримо? Ну, не знаю, я повірив. З виходом оновлення одинадцять один шукачі пригод Каз Алгара зможуть вирушити до локації Підкоп через новий тунель, який відкривається у гучних глибинах. Але крім нього буде ще і телепорт з Дорногалу, причому в обидві сторони, виконавши маленьке завдання тестовий заїзд у гобліна Рустора в Підкопі. А всі, хто не встиг обміняти жетони урочистості бронзових драконів, чекає приємний сюрприз. Вони конвертуються самостійно в спотворені часом знаки з виходом нового патчу. А після того, як гравці почали активно обговорювати та задаватись питанням причини збільшення необхідних завдань відкритого світу для розблокування нагород великого сховища в оновленні одинадцять один, розробники поспішили пояснити, що міняти вони їх не планують, і у другому сезоні всі умови залишаться такими ж, якими були і в першому. Водночас на П Т Р рядок відкритого світу повернувся назад до два, чотири, вісім завдань. Мабуть, Blizzard промацували ґрунт, але хотілося б вірити, що це був просто баг. В оновленні одинадцять один у грі, крім двох звичайних лазівок, також з'явиться нова, сезонна, зі своїм особливим босом Повелителем Підпілля, який прийде на заміну нинішньому Зеквіру. Мешкає цей бос у своєму лігві в куполі руйнівників на території підкопу, і як його попередник має два рівні складності.
а також різні нагороди за відповідні перемоги над ним. А причиною всієї цієї катавасії є те, що даний злий персонаж викрав улюблений капелюх Бранна, і тепер ми повинні його повернути, разом із Бронзобородьком, звичайно ж. А з появою нової локації з'явиться і новий світовий бос, що влаштувався на півночі підкопу на величезній арені. Батько гоблінів являє собою величезного мех-робота, який має кілька здібностей у механічній тематиці, включаючи обстріли, удари та виклик бомб на ніжках. В наступному оновленні розробники внесуть безліч покращень у роботу інтерфейсу, і найістотнішим з них, мабуть, стане нова вкладка «Події» на карті, за допомогою якої гравці зможуть дізнатися про поточні та майбутні публічні заходи відкритого світу. До речі, не тільки пов'язані з The War Within. Ммм, смакота! Розробники в наступному сезоні дадуть змогу купувати всі предмети з першого сезону у таких торговців, як сер Фінлі Мирглтон та Рено Джексон в штабі дослідників у Дорногалі. Ммм, смакота! Хоча і планують обнулити підземні монети, тому встигніть потратити. На тестових ігрових світах біля турнірного майданчика небожителів на позачасовому острові з'явився новий торговець з загубленими в часі та забутими скарбами Ноствін. Це той міні-дракончик, який у дні реміксу в Пандарія продавав різну фігню. Він літає біля ткачихи туманів ся з товарами подорожей у часі в Mists of Pandaria, а тому швидше за все буде доступний тільки в дні цієї події. У нього за спотворені часом знаки можна придбати декоративні версії предметів броні, які в рамках реміксу в Пандарія дропали безпосередньо з рейдових босів події, а також деякі особливі нагороди події, які не були видані автоматично при отриманні відповідних досягнень. Також перемалюють зовнішній вигляд та анімацію різних шаманських блискавок, а також області небезпечних ефектів у битвах з босами підземель і рейдів, щоб їх стало краще видно. Дрібниці, але приємно, погодьтесь. А ось ще деякі недавні виправлення від розробників.
Джентльмени, шукачі удачі, покликав я вас, бо є робота жирна. Потрібно виставити одного багатенького контрабандиста. Інтересує?
Хе, як таке не зацікавити може? Розказуй, барон.
Звичайно, я теж у ділі.
Значить, діло так було. Якось, будучи на зібранні ватажків піратських, підслухав я, що планують вони корабель пограбувати, який пливе у Оргрімар, а вести на ньому будуть багатства короля Растахана, самого Дазар-Алору. Зараз цей корабель стоїть в порту Зулдазара і на погрузку чекає, а капітан-контрабандист вже аванс отримав від короля. На карат так триста діамантище. От його ми і поцупимо. Значить, я домовлюсь про питання організаційні, профінансую операцію, Рудий Горобець займеться самим пограбуванням, а ти, рогатий, організуєш прикриття і сплавиш камінь подорожче. Хабар поділимо на трьох, як завжди. Хто за, хто проти, панове. Всі одноголосно утвердили план операції і приступили до діла. Рудий Горобець прибув в бухту Таланджі на підпільному судні і миттю відправився в Дазар-Алор, поки корабель не встигли погрузити золотом і відправити далі. На своєму вірному папузі відправився у вище згаданий порт. Оглянувши його, ідентифікував корабель контрабандиста і приземлився поблизості, щоб спланувати проникнення і крадіжку величезного діаманта. З цим у нього проблем ніколи не було, тому він неспішно прокрався повз всю охорону і потрапив на сам корабель. Пробігши як миша всі яруси, знайшов капітана на самому верху, неподалік штурвала, і, підкравшись ззаді, легким рухом руки заліз в рюкзак і поцупив важкенький брюль. Вибігти з корабля було ще легше, адже ейфорія і адреналін окрилили його. Такого діаманта він не те що не мав, а і навіть і не бачив ніколи. Покинув Зандалар тим же шляхом, яким і прилетів сюди. Прибувши в піратську бухту, одразу передав камінь рогатому. Джентльмени, дозвольте урочисто привітати вас з багатством довічним. Рогатий, далі за тобою діло. Заганяй брюля і не вздумай втекти з грошима.
Повірити не можу, що ми зірвали такий куш. Тепер і на пенсію можна.
Це було легко, піду відірвуся на славу.
Друзі, не забувайте поставити лайк, написати коментар і підписатись на канал, якщо відео вам сподобалось. А я вам бажаю добра, прибутку та піратської удачі і до зустрічі в наступних епізодах.